Друзі, добрий ранок. Приїхали перевіряти жерлиці з ночі. Надіємося, зараз там буде багато у нас щуки, може налімчик. Що перевіряємо і женемо на корюшку. Всіх з наступаючим новим роком, міцного здоров'я. І дай Бог, щоб закінчилася війна якнайшвидше. Все, банда, перевіряємо і газуємо. Все, банда, <laughs> ну не видно мене, Андрюха, ну пос... Ідемо, коротше, перевіряти жерлиці, наче є трошки постріли. Вон перший стрільнув. Повна вимотка, напевно. Да, повна вимотка. Зараз будемо перевіряти. Є надія, що класна штука.
Там, пере- там вообще перекинуло її.
І щука. О, її здуло, бачиш, вона стрельнула. Її он від лунки віднесло. Є?
Ні.
Але, каже дядько Андрій, що нема.
Нема.
Ну вже класно. І живчик остався.
Нема.
Все, так що, банда, перевіряємо далі. Темно, капець.
Нема.
Так що, вибачте, якщо погано буде видно.
В тебе що?
Поки пусто. О, друга зразу наступна в Андрія перевернута. Ага. Зараз буде щось, повна вимотка, каже дядько.
Тоже повна вимога. Тут. Ні.
Тоже нема? Та що за...
Нема. А може є.
Давай рибку, рибку давай.
Щось є маленьке.
Ні, це просто...
А ні.
А другу жерлицю зачепив. Ні?
Яку? Ну там є щось.
О, налім!
О, є, клас.
Ха, банда дождалися налімчика.
Перший.
Дай, ну я покажу банді.
А ну, це ж є.
А, Андрюх, вона з другої перехльоснута, бач?
Той на крайню, я бачу. А там теж стоять.
А, дивіться, банда, який налімчик. Такий грам шістсот. Але класно, вже він зайшов, значить.
Бачиш?
Що будемо їздити скоро налімчиків драй. Ха, клас. Друзі, з цією спутав, ну там далі ще є сработочка. Попереду, клас, ще. Може не одна. Хотілося б, звісно, щоб всі постріляли і щоб налімчик був, да.
Один.
Ну, а там остання, Андрюха, не стрельнула ще? Стрельнула вроді, да?
Ні, ну що.
А, це від льоду від.
Ого.
Щось тут намотало так.
Тут, наверное, откусило.
Що, серйозно? Та не должно.
Ні, щось є.
Щось є, да?
Наче.
Налімчик зараз буде ще один.
Ого.
Ні, щучка така. Кіло двісті, півтора.
Пойдет.
Покажем, да, Андрюш?
Да.
Ну, посвітим. Не, не видно ніфіга.
Свечу.
Місяць прийде. Та тихо тобі.
Она тут так.
Ох, яка, бля, крепка. Дивіться, яка щучка класна. Така десь півтора, да? Кіло двісті, півтора.
Да.
Все, йдемо далі перевіряти. Коротше, дядька Андрія нема більш пострілів. Толіка перевернута одна. І зараз побачимо, може ще де є спрацювання. О, бачите, лежить собі, відпочиває на льоду. Темна банда, ламп немає спеціальних.
Розмотана?
Да, зараз подивимося, що у дяді Толі. Розмотало чи? Да, трохи розмотало. А ну, дядя Толя.
Чуть-чуть.
Ну, в стороні, бач, трошки підзавело. А, бач, об...
Нема.
вкрало живця, коротше. Що, йдемо перевіряти далі. Коротше, в мене банда. Коротше, банда, в мене спрацювань наче нема. От, але буду перевіряти, бо я ж вам кажу, я флажечки позагинав трошки більше, бо якщо більше живець, то вириває, то буває таке, що не спрацьовує. Ну і тут слабенька пружина, вона буває сама по собі вистрелює. Так що перевіряємо. Є налімчик, є одна щучка, вже супер. І печем на корюшку. Ха, клас, банда. Вимотало щось мене, блін. Багато вимотало. Була, мені кажеться, якась покльовка, мабуть. А може, да, банда, дивіться, була покльовка, як порізало. Дуже побило живця. Ну нічого. Ха. Короче, банда нажерлиця, що вчора не стрельнула, повна вимотка на ній. Андрюх, тут повна вимотка, просто не стрельнула. На ті самі, що вчора не стріляла.
О, а ну.
Так що зараз перевіримо. У нас плюс три. Трошки зранку дощик пішов, води скільки. Перевіряй. О, щось є. Ой, доволі непогана рибка вроді. Да, щось є, банда. Або траву якусь тяну.
А?
Або траву якусь тяну. Або ні, риба. О. Доволі Погано якась риба.
Бачиш, щука.
Ух, банда!
Красавчик.
Дивіться, який пузать. А ну, бля. Посвіти на Андрюх.
Січу, січу. Обалденный.
Не взяв я цього. Успокоїтельне для них. Десь не можна взяти.
Хорош, хорош. Не спіши.
Дивіться, банда, який такий десь двушечка, офігенний налімчик.
Клас.
О, <laughs> сильна риба. Короче, все, банда, будемо їздити скоро на налімчик. Ну, я думаю, тиждень ще два, да, Андрюх?
Да. Тиждень може їхати.
Все, суперова рибалочка, три рибки вже є.
Толян. Толян. Плюс налім.
О, тут живця нема.
А?
Живця нема.
Ага.
Коротше, банда, зараз покажу вам уловчик наш, наша бандочка. <laughs> І їде на корюшку. Дивіться, який налімчик, щучка і ще один налімчик. Такий десь двушечка, півторашечка. Ну і грам шістсот.
Да, море, море.
Що все, коротеньке відео для вас. Клас, банда.